Це моя кухня. Тут ми варимо їсти.
Марія Деренюк показує, де щодня готує для військових.
Тут ми трошки тримаємо продукти.
Дівчина разом з бійцями З С У перебуває на Харківщині. Там оселяється у незаселених будинках, де облаштовують собі побут.
Вони люблять солодке. Це якщо є можливість кудись поїхати, в будь-який, ну, у нас був там в Куп'янську магазин, там десь закупитися багато-багато прям солодкого, різних батончиків, всього-всього. Я як їхала, я, <laughs> я купила три ящики просто. Сухпаї теж кожного дня їсти не будеш, тому що воно теж надоїдає. Сухпай. Ти його не розігрієш ніде, він холодний. І вони все їдять, і вони всьому раді. А якщо зроблю ще шубу, чи олів'є, чи... Ох, ти що? Вони, я кажу, вони такі раді, як діти. Якщо є там можливість там якихось відбивних там нажарити котлет, ну, якщо там є м'ясо. Раді.
Тільки що в нас закінчився обстріл, вибиті вікна, двері в осколках.
Ми там жили, ми в той момент якраз були в підвалі. І ми буквально через день ми звідти переїхали. І там ми жили десь біля до двох місяців. І так, там дня не мине, не минало без обстрілів просто.
Тут в коридорчику йогурти, там хлібчик, там тушоночки. Ну, тут вещи, тут вещи, тут трошки продукти, тому що місця мало.
Тут є тепло, є тепло, тут можна помитися, постиратися. Да, будинок маленький, там, де ми були до цього, там зовсім нічого не було. Милися раз в тиждень, раз в півтора тижня. А тут вже можна, тут все в будинку є, тут котел теплий, ванна, правда, маленька-маленька, але нам добре. До цього не можна звикнути, бо тому що не знаєш, що чекає завтра. Чи буде завтра. До цього просто не звикнеш. Я одна дівчина серед всіх хлопців. Вони мені допомагають. Там води принести, мусор винести. Коли було дуже холодно в підвалі, затікала вода, хлопці чуть не плакали. Не знали, що робити. Просто. А мені просто було з тої ситуації трошки смішно. Як успокоїтесь, все буде хорошо.
Ми це переживемо.
Марія служить З С У з дві тисячі двадцятого року. Зараз планує відпустку, аби поїхати до мами та молодшого брата.
Вона дуже хотіла, дуже хотіла, щоб я приїхала до Миколая. У мене є менший брат Назар. Він навіть не знав би, що я би приїхала. Я як теж мамі казала, якщо все вийде, я би дуже хотіла приїхати до Миколая. Дуже.
Даніела Латковська, Суспільне новини, Чернівці.